Семеро поранено внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. За повідомленням очільника області Олександра Прокудіна, російські військові били по соціальній інфраструктурі в житлових кварталах, населених пунктах області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та три приватні будинки. Загалом під вогнем росіян було зо три десятки населених пунктів. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Херсонській області на тепер і як почалася ця доба?
Ну, як ви вже сказали, за вчорашній день у нас 7 поранених, серед них двоє зараз знаходяться в лікарні, отримують медичну допомогу, п'ятеро отримали амбулаторну допомогу, будуть продовжувати лікуватися дистанційно та навідуватись до лікаря. Що стосується сьогоднішнього ранку, то у нас вже є одна постраждала жінка, на яку знову-таки росіяни скинули вибухівку з дрону, отримала осколкове поранення. Також зараз вона в лікарні, лікарі кажуть, що все буде добре. Ну і продовжують росіяни атакувати дронами і критичну інфраструктуру, і мобільний зв'язок, стільникові мережі, вежі стільникової мережі. Тому наші оператори оперативно лагодять, якщо вони можуть, якщо дозволяє безпекова ситуація. Ну і електропостачання. Вчора були проблеми, перебої, сьогодні вже зранку працюють наші енергетики. Найближчим часом повинна бути вирівнюватися ситуація.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, яку тенденцію спостерігаєте останнім часом? Ворог посилив атаки по Херсону і області безпілотниками?
Так, посилив. Більш того, чим більше ми захищаємо Херсон радіоелектронною боротьбою та посилюємо мобільними вогневими групами, тим більше росіяни пробують облітати Херсон і атакувати вже передмістя зі сторони Миколаєва. Та вчора дуже було багато дронів на напрямку Миколаївського шосе. Вчора також був поранений один саме в районі Клопаїв, тобто це доволі таки далеко від Херсона, на півдорозі майже в Миколаїв. Ось, і треба бути дуже обережними. Ми повідомляли, що щоб люди, які рухаються по цій дорозі, вчора були максимально обережні і не виїжджали без нагальної потреби. Ну, в принципі, треба тепер пильнувати і цей напрямок. Раніше це було безпечно, а зараз знову тепер небезпечно.
Пане Олександре, от ви кажете, чим більше протидіяти безпілотникам, тим більше ворог їх запускає. А як взагалі протидіяти цій загрозі? От як зменшити кількість нальотів ворожих безпілотників?
Перш за все, закриваємо радіоелектронними засобами місто, перекриваємо, як кажуть, робимо бар'єр. Також наші військові знищують такі мобільні групи, які керують дронами на лівому березі. Також є стрілецька зброя, батальйони, які і групи, які займаються збиттям саме стрілецької зброї, та є такі пушки радіоелектронні, які також можуть вивести з ладу ворожий дрон. Ну і сітки зараз почали закривати сітками деякі ділянки міста та передмістя, щоб захистити від падіння зверху дрону або вибухівки.
Пане Олександре, ворог обстріляв найстаровиннішу церкву у Херсоні і поцілив також у театр. Наскільки зараз взагалі пошкоджена культурна та історична спадщина міста?
Ми ще давно почали закривати саме пам'ятники, але такі будівлі, як театр, церкву важко закрити. І дійсно росіяни поцілили, напередодні поцілили в Греко-Софіївський собор. Йому більше 250 років, іконостасу 450 років. І майже повністю вигоріла церква. Слава Богу, врятували іконостас, але церква, на жаль, не вціліла. Ну і це не перший храм, який під обстрілами росіян. Майже кожен храм в Херсоні пошкоджений або зруйнований росіянами. І їм ця віра, хоча вони виставляють її на перші там шпальти свої, розказують, які вони віруючі, але віри там немає, особливо вважаючи на те, як вони вбивають дітей, бабусь і цілеспрямовано спрямовують на них дрони.
Пане Олександре, от зараз ми бачимо відео взагалі пошкодженого Херсона. Наскільки понівечена інфраструктура цивільна? Чи є взагалі можливість хоч частково щось <clears throat> ремонтувати?
Більше 30 тисяч об'єктів, якщо так от наразі те, що вже обстежено, пошкоджено або зруйновано, це лікарні, школи, ну і дуже багато цивільного житла. Ну, але це, я думаю, тільки половина від того, що ми знаємо, тому що в більшості не обстежено, це прибережна зона, де раніше більшість людей проживала на березі, і там постійні обстріли, поки обстеження неможливе. Але там руйнується все, як кажуть, в нуль, на жаль. І там точно не можемо відновлювати щось і відбудовувати. Ця 20-кілометрова зона, зараз навіть там до Новорайська долітають дрони, тому важко щось робити в цій зоні. Але при цьому ми продовжуємо будувати, продовжуємо відновлювати більш безпечні населені пункти, які подалі від берега.
Вже з цього року ще плануємо 8 шкіл відкрити на таке в змішаній формі навчання, для того, щоб діти могли навчатися. Там будуть підземні школи, і щоб вже можна було соціалізувати тих дітей, які не могли довгий час навчатися.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.